Дев'яте запитання і останнє на сьогодні. Чи можна схуднути, якщо у раціоні буде глютен, лактоза та цукор? Я не розумію взагалі, навіщо ці продукти, якщо ви залежні від цукру, або ви залежні, від лактози, це теж своєрідний цукор, просто в іншому форматі. Якщо ви любите макарони, якщо ви любите хліб, але ви не любите глютен. Глютен – це такий білок, важкий, липкий, як резина. Він буде приносити багато проблем в вашому організмі. Тому я б на вашому місці в раціон давав мінімум глютену. І по-друге, цей засранець білок буде вимивати ваші мінерали. Ваш організм собі зберігає магній, там, натрій, кальцій, а приходить якийсь такий білок і перешкоджає його засвоєнню. Більше це стосується, звісно, заліза, да, особливо жінок, яких там анемія або проблеми з B12, або з ферритином. Вони добре знають, що їм не можна це їсти, бо це ще буде також провокувати погане засвоєння заліза. Але так як дефіцит по залізу в нас не є суттєвий, а от по магнію там до 90% світова дефіцитна складова, то тут треба задуматись. А магній дуже важливий. Це навіть ваш спокій, ваш сон. Погано спите? Ну подумайте, ви можете просто мати дефіцит магнію і бути злі, або пити дуже багато кави, яка їх вимиває, їсти багато цукру, який знову ж таки допомагає вам втрачати магній. Людина, яка задається запитання, чи може схуднути вона, якщо в раціоні буде глютен, лактоза та цукор. Та можна схуднути, але якість схуднення. Знаєте, є біохакери, вони хочуть зараз прожити там 1000 років, вони хочуть хакнути систему. Чувак, якщо ти живеш і відчуваєш себе як гімно, то яке, блін, значення, скільки ти проживеш? Ну, так по-серйозному, так? От задайте собі запитання, як я себе почуваю на сьогоднішній день, скільки я би хотів прожити в такому тілі? Якщо так стає противно трошки, знаєте, приторно, тоді треба подумати і міняти. Тому так, запитання, лактозу та вимикайте її, навіщо вона вам? Білок, ну, про казеїн ніхто не говорить. Тобто ви запитали про глютен, та? Ви добре про нього знаєте, бо про нього там поширені міфи, легенди, класно. Насправді шкідливий білок і краще відключити. Я був в Італії, я добре бачив, що вони там їдять. До мене приходили на консультацію італійці, худенькі, в них животи твердющі, я не знаю, там таке тверде, просто ти можеш бити і там щит якийсь. Чому? Вісцеральний жир набирається сильний. Там йдуть збої кишківнику. З тим потрібно працювати. І терміново. Вимкнути лактозу, вимкнути цукор, вимкнути цей глютен. І паралельно вимикаючи лактозу, ви вимикаєте казеїн. Це теж білок, теж такий гнучкий, знаєте, такий дуже підлий білок. Треба задуматись, треба діяти відповідно. Ну думайте, думайте, зразу думайте, активовуйтесь, переходьте в профіль, забирайте свій подарунок обов'язково. Та? Нагадую, називається «Гармонія тіла та душі. Твій план до здорового життя на кожен день». Все, переходьте, я був радий з вами поговорити. Цю трансляцію обов'язково запишу влог на Ютубі, влог Євродієтолог. Ютуб канал, підписуйтесь туди також. Ну і тримайтеся, тримаємось разом, тому що разом ми сила, ми переможемо. Поодинці ми всі програємо. І це прикро. Думайте. Пролайкайте, ще, знаєте, так, щоб Facebook, Instagram зрозумів, що це треба просувати. Такий контент має йти вперед, має пробиватись. Люди мають знати правду. Досить вже того обману. На кожному кроці хтось сказав, потім думаєш, що правда, через 2 тижні вже неправда. Думаєш, бляха-муха, кому вірити? Тому раціональне харчування побудоване на тому, що ми діагностуємо вас, хто ви, як ви зараз, в якому стані. В цьому якраз фішка. Подумайте, наскільки це етично починати з себе, а не всіх під один гребінь кидати. З вами був Романів Ростислав, євродієтолог.